Узяти штурмом обласну адміністрацію в Харкові намагалися зранку люди з георгіївськими стрічками. Вони протестували проти призначення нового губернатора Ігоря Балути. Голову адміністрації, а також нових керівників обласних управлінь Ем Ве Ес і Ес Бе У приїхав представляти міністр внутрішніх справ харків'янин Арсен Аваков. Заяви міністра чув Андрій Барташов, він із нами на прямому зв'язку. Тож, Андрію, чи спокійно зараз в місті?
Вітаю, Соломію. Ну, можу сказати, що зараз в місті вже спокійно. Біля е, обласної держадміністрації залишаються кілька десятків людей, проте вони не налаштовані агресивно, вони більше так стоять і спостерігають. Все так само е, охороняється обласна державна адміністрація кількома кордонами міліції в повному екіпіруванні. Ну і, власне, сьогодні там проходила колегія, на якій представляли нового губернатора Ігоря Балуту. І цю колегію проводив харків'янин Арсен Аваков, дійсно, який зробив одну, так би мовити, з перших гучних заяв на своїй новій посаді голови Міністерства внутрішніх справ. Я пропоную послухати, в чому ця заява полягає.
Что ключевым фактором в этом противостоянии, вылившемся вот в это кровавое побоище в Киеве, которое перевернуло страну с ног на голову и ввело ее в состояние шока, была третья сила. Эта сила не украинская.
Ну і от ми бачимо також силу, яка намагалася сьогодні взяти вранці штурмом обласну держадміністрацію. Близько сотні людей прорвали перший кордон міліції, вони дійшли майже до ганку, проте звідти їх вже інший кордон міліції потіснив. Власне, бійки не було, була така собі штовханина. Після цього люди відійшли трохи подалі від облдержадміністрації, приблизно з півтисячі людей там залишились. Вони тримали, зокрема, і один російський флаг, прапор триколор, також тримали червоний стяг з написом ес ер ес ер і е, скандували гучно «Росія» та «Харків». Більше вони не намагалися штурмувати обласної держадміністрації. Ну і, власне, цей штурм не завадив е, привести до нової посади нового губернатора Харківщини Ігоря Балуту, який теж зробив певні заяви. Будь ласка, пряма мова.
Самое главное – это побороть сепаратизм. Сейчас, в эти дни. И извините, пожалуйста, сейчас там совещание с силовиками. Это очень важно.
Ну і вже після того, як, власне, колегія закінчила свою роботу, е, певна колона людей з георгіївськими стрічками вирушили до Харківської міськради. Там вони також провели невеликий мітинг, проте їх там було небагато, до сотні людей. І, в принципі, жодних провокацій або спроб як-то вдертися до приміщення Харківської мерії вони не здійснювали. І все скінчилось, так би мовити, мирно. Соломія?
Дякую. Це був Андрій Барташов, котрий розповів про те, що у Харкові новий очільник Харківської облдержадміністрації боротиметься із сепаратизмом.